Добрий день, малята! Рада вас бачити на занятті з грамоти. Ми з вами вже познайомилися з літерами А і У. А сьогодні ми з вами будемо вчитися писати ці літери. А щоб розпочати, підготуємо наші ручки до письма. Для цього нам потрібно два олівця. З олівцями гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Малята, відкриваємо зошити, беремо олівець. Ми ж з вами знаємо і пам'ятаємо, як тримати олівець. Давайте пригадаємо першу літеру. Так, це літера А. Щоб дві палички не впали, ми їх третьою з'єднали. Беремо олівець, ставимо посередині клітинки та ведемо лінію донизу на дві клітинки. З тієї ж точки ведемо вниз другу лінію в інший куток. І щоб наші лінії не впали, ми їх з'єднаємо третьою лінією. Ось вона, літера А. Наступна літера У. Скажи, горобчику, чому ти так не любиш букву У? Погляньте, хлопчики і дівчатка, ця буква схожа на рогатку. Беремо олівець і ставимо у кут клітинки та ведемо лінію до середини нашої клітинки. А зараз, малята, з другого кута ведемо лінію у протилежний кут на дві клітинки. Ось вона, літера У. А тепер, малята, попрацюйте самостійно в зошитах та пропишіть уже знайомі нам літери. Чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!